Давай тепер перейдемо до цікавої категорії 40-50.
Мгм.
Це вже класні експерти, у яких 20 років досвіду за плечима. Вони точно вже знають, про що вони, про які сенси. І в них ну, єдина така проблематика це те, що вони вважають, що проявленість — це для молодих.
Мгм.
Що це вже мені, ну, якби незручно, там якісь вікові вже зміни йдуть, там не подобається вигляд в камері, ще щось і так далі. І це типу фан, який не зовсім мій. І, відповідно, ці експерти сидять, вони приходять, наприклад, на офлайн-заходи, на бізнес-сніданки, вони люблять там фотографуватися, даже десь іноді транслювати це, але вони дуже осторожні з точки зору, от, обережні з точки зору транслювання всього, що в них відбувається.